Привіт, друзі, привіт, підписники. Сьогодні день в селі починається з роботи, що брат купив до медогонки електромотор. І ми зараз його поставимо і подивимося, як воно це все буде працювати. Так що процес почався, робота йде. Зараз вам трохи покажу, я вже роз... ми розпакували його. Це цей ось мотор. А це ось тут пульти управління. Пульти управління. А, то на дванадцять вольт. І ось от пульт управління скоростей передач. Так що, дивіться. І так, друзі, все, ми зробили медогонку, все підключили, все працює. Зараз брат покаже, як це воно все проходить.
Так, включаємо. Так, виставляємо обороти, виставляємо таймер і нажимаємо старт. Все, медогонка працює, круте. Буде крутити десь дві хвилини. Обороти на, на троєчки. Можна увеличити. Якщо погано мед буде вибирати, можна увеличити обороти, буде лучше викачувати рамку. Ось ось зараз можна підняти оборот. Пішла, пішла, пішла. Не вискочила. Уменьшаємо обороти. Нажимаємо стоп. Ну, воно і автоматично по таймеру буде виключатися.
І так, друзі, все, закінчили ми з установкою, все працює, все буде добре, все буде Україна. Підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх.